У Луцьку розірвали договори на перевезення пасажирів одразу з трьома перевізниками. Йдеться про маршрути №11 «Шота Руставелі – Карбишева», №26 «Вишків – Окружна» та №26А «Центральний ринок – Вишків». Таке рішення прийняли на виконкомі Луцькради. У роботі цих перевізників системно фіксували порушення.
При перевірці були виявлені порушення, а саме, що водій в наряді знаходиться один, фактично їздить інший водій з 9 квітня по 10 травня більше сотні таких, знову ж таки, порушень.
Крім того, у маршрутках некоректно працювали електронні табло, були порушення у роботі з валідаторами. На 26-му маршруті перевізник уже давно обіцяв замінити старі маршрутки на більш сучасні та комфортні, але так цього і не зробив.
Оголошено конкурс на ці автобусні маршрути. От, звісно, ми на міські маршрути ставимо вимоги вже Євро 5 автобуси типу. От, збільшуємо пасажиромісткість цих автобусів.
Також автобуси мають бути обладнані системою GPS-моніторингу громадського транспорту та відеоспостереженням. Крім того, на маршруті має працювати мінімум один автобус, який пристосований для маломобільних груп населення. Зазначимо, поки триватиме конкурс, громадський транспорт у мікрорайони Вишкова та ЛПЗ курсуватиме.